Участь підприємців у грантових програмах – поширена практика у Кривому Розі. З оформленням заявок представникам бізнесу допомагає місто. Суб'єкти господарювання отримують комплексні консультації з формування необхідного пакету документів. Така робота проводиться у кожному районі міста.
Місто продовжує допомагати нашим підприємцям в розвитку малого та середнього бізнесу. Ми допомагаємо створювати бізнес-плани і оформлювати всі необхідні документи для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти.
Торік понад 20 підприємців Саксаганського району отримали фінансову підтримку за державною грантовою програмою «єРобота». Загалом вони отримали на розвиток власної справи майже 6 мільйонів гривень. Підприємиця Галина Ражда має власну крамницю дитячих товарів. Завдяки грантовій програмі змогла розширити асортимент.
У 2024 році, у лютому, ми подали заявку, але з першого разу у нас не вийшло отримати позитивну відповідь, тому ми доробили, переробили і з другої спроби отримали позитивний результат. Саксаганський виконком нам допомагав, відділ відповідний. Дівчата, експерти, спеціалісти, вони допомагали. Всі, які проблемні моменти виникали під час складання грантової програми, вони всі допомогли проблеми вирішити і скласти. Тобто, в принципі, це було легко за їх допомогою. Дуже вдячна їм. По суті, по грантовій програмі, звісно, вона була направлена на те, щоб збільшити об'єми продажів.
Ще 250 тисяч гривень грантових коштів підприємиця використала на обладнання, при цьому створила два додаткових робочих місця. В металургійному районі 26 підприємців отримали понад 6 мільйонів гривень грантових коштів на розвиток бізнесу. Підприємиця Світлана Лузіна розповідає, мікрогрант від держави допомогло їй отримати місто.
Дуже вдалий цей грант, це не просто кредит, це за рахунок оформлення двох працівниць. Нам повертають гроші ще, кожен другий місяць нам повертає держава ЄСВ за кожну оформлену продавчиню. Ну, тобто це взагалі, так би ми їх просто оформили, а так нам ще повертають гроші.
А ще грантові кошти дозволили Світлані Лузіної оновити обладнання для її крамниці. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.